Універсальна лійка-аератор для душу – це економія холодної та гарячої води. Абсолютно проста у використанні. Стандартна різьба, котра легко та просто встановлюється. Розроблений дизайн вписується в будь-який інтер'єр. Складається з двох частин. В першій відбувається очищення від хлору та важких металів. Друга частина – тут вода проходить ще один етап очистки і повітряним потоком виливається назовні через спеціальну нержавіючу пластину. Мікроотвори лазерної висічки створюють необхідний економний напір води, що дозволяє приймати душ з особливим комфортом і навіть з ефектом масажу. Запорука Eco Water – це економія води, як видно на прикладі. Дизайн лійки розроблений таким чином, що дозволяє гармонійно вписатись в будь-який інтер'єр. Лійка-аератор Eco Water – німецька технологія, незамінний атрибут кожного будинку.